Всім привіт! І з вами знову я, Петро. І ми на риболовлі. І ми з Temu, у, у нас з Temu є отакий кораблик. А, ми його взяли на риболовлю перший раз, і оце сьогодні випробовуємо. Отже, як він працює? Отакий є пульт. І кожен з цих джойстиків відповідає за е, свою, як за свій цей, за свою одну сторону. Тобто два іде рівно вперед. Це, наприклад, вправо, вліво і так далі. Далі у нас є три відсіки для прикормки. Наприклад, беремо прикормку, кладемо в оцей, відкриваємо його. Він у нас вже трохи сівший, а, тому що ми вже його, його достатньо сьогодні використовуємо. Отак від, від, відкривається. А, це, до, це доволі корисно для риболовлі, тому що можна як відправити прикормку туди, куди вам треба, а не кидати так, що надієшся, що, що попадеш. Тут акумулятор, його можна дістати, зарядити. Тут наш кораблик вимикається і вмикається. Також тут ще можна розібратися, тобто там світло включати, виключати і так далі. Отже, зараз, якщо він у нас ще не сів, то покажу, як він плаває. Запускаємо на воду. Ним доволі легко керувати. Він доволі такий легкий в керуванні, швидкий, можна сказати. І на те, що він з Temu, то доволі, доволі круто. Отже, навіть його не обов'язково на риболовлю можна так взяти, <laughs> погратися. І отак от. Отже, доволі прикольна, корисна покупка. Я вам її раджу. Доволі приємна ціна на те, що він працює. Отже, а ви, поки сезон, їдьте на рибалку, купуйте такий кораблик і гарно проводьте свій час. Ну а всім па-па-па-па!